Сьогодні поговоримо про геймерську гарнітуру, і це не просто навушники з мікрофоном і підсвіткою, це ваша зброя, власне, для геймінгу, ваш локатор у шутерах. Але от є проблема, тому що гарнітур сотні, ціни різняться кардинально, а кожен виробник кричить, що саме їхня мало не FPS у гру додає. Тому сьогодні розберемося, як, власне, вибрати геймерську гарнітуру, аби вона реально звучала, не тиснула на голову, не шипіла в мікрофон і не світилася як новорічна ялинка. Після цього відео ви точно зрозумієте, на що справді варто звертати увагу, що насправді важливо і чого можна спокійно уникати, коли обираєте свій ігровий звук. І навіть хороший приклад буде, тож вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку ми з вами виділимо 5 основних критеріїв, на які дійсно варто звертати увагу при виборі, і це, звісно ж, якість звуку, комфорт та ергономіка, мікрофон, тип підключення, і тільки в кінці ми поговоримо про те, чи справді дорожче означає краще. Власне, план зрозумілий, тож давайте рухатись по ньому.
Вам усе ясно?
Розпочинаємо дійсно з найважливішого, а саме звуку, і в іграх дуже часто важлива не гучність, а точність позиціонування звуку, аби ви могли чути не просто десь постріли, а точно знати, з якого ж боку підходить до вас ворог. І тут на сцену виходить просторовий звук. Його загалом буває кілька типів. Найпоширеніший – це віртуальний 7.1, як, наприклад, в навушників від GamePro Asgard Free Pro. Отакі от. Це, ну, звісно ж, тут не реальні 7 динаміків в навушниках, а така програмна імітація, яка створює відчуття, ніби звуки лунають абсолютно з усіх боків. В хороших моделях це працює просто ідеально, і ви справді чуєте все зверху, ззаду, навіть під різними кутами. Крім того, все частіше з'являється підтримка Dolby Atmos або ж DTS Headphone X. Це вже вищий рівень, і такі технології створюють справді реалістичну акустику, і в тих же шутерах не просто чути напрямок, а навіть можна зрозуміти відстань до джерела звуку. Ще один важливий момент – це драйвери або ж динаміки, і зазвичай 40-50 мм – це золота середина, а тут, знову ж таки, це 53 мм, здається. Звісно ж, більші драйвери не завжди означають кращий звук, але часто дають глибші баси і загалом ширшу сцену. Проте, якщо гарнітура перенавантажує низькі частоти, то всі дрібні деталі можуть просто тонути і зникати в частотах. Тому тут варто слухати, шукати баланс, адже все має звучати чітко і без зайвого гулу.
Просто кажучи, хороша геймерська гарнітура – це не просто про бум-бум, а про те, де, власне, саме цей бум-бум відбувається. Тепер поговоримо про те, що відчувається не вухом, а шкірою, а саме комфорт, бо навіть найкращий звук, він нічого не вартий, якщо через годину ви вже мрієте зняти гарнітуру і більше ніколи її не бачите. Насамперед, звертайте увагу на вагу. Легкі навушники – це не тільки про зручність, але й про менше навантаження на шию під час довгих ігрових сесій. Оптимально приблизно 350 грамів. Усе, що вище, може трошечки відчуватися після кількох годин гри. Далі амбушури, і вони можуть бути зі штучної шкіри, можуть бути з тканини або велюру. Шкіра виглядає преміально, вона добре ізолює звук, але може парити влітку. Тканина ж і велюр дихають краще, зате пропускають трошечки більше шуму до ваших вух, тому тут обирайте під себе або ізоляція, або прохолода. Крута деталь – це змінні амбушури. Уже згаданої сьогодні моделі Asgard Freya Pro в комплекті є як амбушури зі штучної шкіри, так і з тканини. І це, як на мене, взагалі топове рішення під будь-яку погоду. Ну і за можливості краще таки приміряти навушники перед купівлею, щоб точно зрозуміти, чи зручно вони сидять на вашій голові і чи комфортно вам з ними. Ну, тобто покрутити оголів'я, не знаю, відчути самі навушники на дотик, це прям важливо, як на мене, тому що з цим вам потім жити. І, звісно, важливим є і управління. У геймерських гарнітурах це не просто кнопки, це буквально частина бою, і ідеально, коли регулювання гучності, вимкнення чи ввімкнення мікрофона або перемикання режимів знаходиться прямо у вас під рукою. Це або на самій чашці, або ж на пульті, не знаю, на дроті. Комфорт – це ж не просто зручно сидить на голові, це частина вашої ігрової продуктивності, і гарна гарнітура, вона має буквально зникати з вашої голови, ну, в сенсі, що ви можете забути про те, що вона взагалі там є.
Ось це так поворот!
А от що часто недооцінюють, це мікрофон, бо гарнітура – це не тільки про чути, але й про бути почутим. Якщо у вас крутий звук, але у вас в команді чи на сервері просто не розуміють, що ви говорите через якість мікрофона, то ефекту від гри буде приблизно нуль. Тут в нас традиційно можливі два варіанти: або ж зйомний мікрофон, або ж стаціонарний. Зйомний, як на мене, він об'єктивно зручніше, можна легко від'єднати, коли не граєте, або якщо хочете користуватись гарнітурою як звичайними навушниками, просто для прослуховування музики. Натомість стаціонарні зазвичай мають трошечки кращу і стабільнішу роботу. Ще один важливий момент – це шумозаглушення, і воно теж може бути як програмним, так і апаратним. Загалом в дорогих моделях використовується і подвійний мікрофон, який фільтрує загалом ваше дихання, звуки клавіатури.
В бюджетниках просто трошечки приглушує фон. Тож слухайте приклади роботи мікрофону перед покупкою, якщо, звісно, є така можливість. Так як у мене сьогодні є навушники від GamePro, саме модель Asgard Freya Pro, то я вирішив показати вам, як власне вони звучать. Отак от все це виглядає в затишній домашній обстановці, і можете написати в коментарях, як вам загалом подобається чи не подобається. Отак от можна ближче, можна далі. Все це рухається, все це доволі зручно виглядає, тому, власне, як вам? Далі поговоримо про підключення, бо саме воно визначає, наскільки швидко ви почуєте те, що, власне, відбувається у грі, і наскільки швидко ваш постріл або ваша реакція дійде до ваших вух. Почнімо з класика, саме дротові гарнітури, вони найнадійніші, тому що не мають зовсім затримки сигналу. Все, що ви чуєте, відбувається тут і зараз, жодної різниці між грою та реальністю, і це справді важливо, особливо в шутерах, де мілісекунди буквально вирішують, хто встиг першим. Далі бездротові гарнітури, і тут у нас традиційно є два типи. Це Bluetooth і радіоканал 2,4 ГГц. Bluetooth – це справді зручно, адже гарнітуру можна підключити буквально до всього, до ноутбука, до телефона, навіть до телевізора. Але от для ігор це насправді не завжди ідеально, бо тут затримка є. І хоч вона й невелика, але помітна. І в шутерах або ритм іграх це відчувається як, звук не встигає. Натомість гарнітура з підключенням через 2,4 ГГц – це абсолютно інша історія. Тут теж немає дротів, але сигнал йде через окремий USB-приймач, і головне, затримки практично немає. І це насправді просто ідеальний варіант для геймінгу, особливо якщо вам хочеться свободи рухів без компромісу. Ну і ще один важливий пункт, на що точно варто звернути увагу в такому випадку, це автономність. І тут чим більше, тим краще. Власне, якщо ви граєте дуже багато, то варто, можливо, придивитися навіть до моделей, які можна заряджати прямо під час гри. І нарешті про ціну, адже багато хто думає, що чим дорожче, тим точно краще. От куплю топову модель і все буде класно. Але насправді це міф, за яким дуже часто ховається маркетинг. Тобто можна віддати просто шалені гроші за бренд, але при цьому отримати доволі посередній звук і комфорт на рівні, середнього бюджетного варіанту. І в той же час, навпаки, уважно обравши драйвери, підтримку просторового звуку, матеріали амбушур, тип підключення і якісний мікрофон, можна знайти відмінну гарнітуру, але при цьому за менші гроші. Тому головне правило – не дивіться на ціну як на головний критерій. Так, вона справді важлива, але тільки як орієнтир для матеріалів і технологій. Не купуйте дороге повітря, купуйте гарнітуру, яка реально працюватиме для вас.
Скориставшись цими простими насправді порадами, ви точно зможете обрати топову геймерську гарнітуру за максимально вигідною ціною. І спеціально для вас в описі я залишив всі можливі і неможливі корисні посилання. Тож переходьте і шукайте свій ідеальний гаджет. А також у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. І це, ну, чи це не прекрасно? Я вважаю, що дуже класно, тому дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте про вподобайку, не забудьте про підписку, не забудьте про дзвіночок, вам не складно. Нам справді дуже і дуже приємно. І зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.